Чергова партія допомоги Лозівському термедоб'єднанню. У суботу, чотирнадцятого вересня, медики отримали розхідні матеріали та візки. Їх передав благодійний фонд «Соціальний фонд здоров'я» спільно з Товариством Червоного Хреста України.
Ми привезли чотирнадцять інвалідних візків і тридцять ящиків кала та сечоприйомників від благодійного фонду «Соціальний фонд здоров'я».
Лікарі подякували за вкрай необхідну та своєчасну допомогу.
Це, ну, набагато покращить і поліпшить е, наданню медичної допомоги пацієнтам, е, пересуванні е, людей, які не в змозі ходити, а також розходні матеріали при оперативних втручаннях, при наданні невідкладної медичної допомоги. Так що дуже велику, велике дякую.
Соціальний фонд здоров'я не вперше підтримує медзаклади Лозівської громади. Раніше вони передавали ліжка, медобладнання та розхідні матеріали.